Вітаю зоряного громадянина, або скоріше майбутнього зоряного громадянина. Вже не вперше маю запити на створення гайду новачка, що ж, можливо, час настав. Вважаю, що це буде серія відосів, тож це буде відносно узагальнена і включатиме запуск гри і занурення в постійний всесвіт, створення персонажу і вибір резиденції відновлення, вихід з готелю і пошук космопорту, виклик свого корабля і виліт в космоси. І, певно, це все. Наступні теми покриємо у наступних відосах. Буду вважати, що аккаунт гри у тебе вже є і гра інстальована. На початковому екрані ти будеш мати вибір до двох режимів гри: Persistent Universe, тобто постійний всесвіт, де ти будеш заробляти собі репутації, матимеш змогу доступу до усіх типів геймплею і подій, і Arena Commander – сесійні матчі, будь то боїв у відносно обмежених локаціях космосу чи планет, або гонки. Заходимо вперше у постійний всесвіт і потрапляємо на екран створення персонажу. Після вибору статі натискай Begin Blending, і тут ти зможеш змішувати особливості зовнішності на собі і на обраному манекені. У наступному патчі обіцяю додати файні зачіски довгого волосся. Після збереження зовнішності гра запропонує пройти туторіал. Не можу згадати, наскільки це нова фіча, і відверто жодного разу його не проходив, тож це на власний смак. У даному відосі ми його пропускаємо і потрапляємо на екран вибору резиденції відновлення. У версії три двадцять один для вибору доступна тільки одна система – Стантон. У ній на вибір чотири локації проживання і відновлення. Саме тут будуть за замовчуванням всі твої кораблі і амуніція. Є короткий опис цих локацій і планет, можливо, більш детальний огляд буде у наступних відосах. Мій власний ж вибір – це Лорвіль, здебільшого із-за його місцезнаходження, планета Херстон. Вона розташовується досить близько до центру зоряної системи, тож у тебе вийде приблизно однаково часу дістатися до будь-якої бажаної точки системи. В моєму випадку полювання на злочинців-гравців – це дуже зручно. Ти прокидаєшся в своєму номері, не зважай на оповіщування зараз, під час запису була глобальна подія «Осада Орісону». Тож, у правій стороні екрану ти побачиш маленькі вказівки по керуванню. Англійська Y зазвичай це піднятися з ліжка або крісла. Щоб відкрити інвентар, натисни англійську I. Скоріше за все, у тебе він буде пустий, а амуніція за замовчуванням буде костюм пілота, шолом, пістолет і медгель для стабілізації здоров'я.
Щоб швидко використати екіпований медгель, натисни англійську C і потім ліву кнопку миші. Але май на увазі, важкі травми можна вилікувати тільки у медичних каютах декотрих кораблів чи на станціях планетах. Тепер зробимо швидкоогляд одного з найголовніших предметів зоряного громадянина – мобіглас. Це аналог сучасного смартфону, за допомогою котрого ти зможеш керувати і налаштовувати свої активи. Щоб відкрити його, натисни еф один. На загальному екрані ти побачиш свою основну інформацію. Перейдемо до функцій. Comlink – це панель чатів і гравців на поточному сервері. Далі йде менеджер кораблів, але зараз він не активний, бо ми не викликали жодного корабля. NikNax назвав би це системою трекінгу своїх активів, обладнання, амуніції, де що зберігається зараз. Skyline – карта зоряної системи. Також можна відкрити, натиснувши еф два. Як бачиш, при достатньому наближенні до планет можна побачити відомі міста, поселення, шахти чи інші аутпости разом зі станціями і комунікаційними буями. Emote Trader – це функція переказу ігрової валюти будь-якому гравцю. Contract Manager – меню доступних місій чи контрактів. Думаю, більш детальний огляд буде в окремому відео. Vehicle Maintenance Services – це функція ремонту, дозаправки та поповнення боєзапасу на платформі чи в ангарі станції планети. Журнал має опис важливих подій чи базову інформацію користувача. І Delphi – трекер відносин, репутацій щодо організацій чи осіб. Швидкоогляд мобігласа завершили, тепер час дістатися до космопорту. Виходимо з кімнати і йдемо до ліфту. У ліфті обираємо наземний поверх.
Зазвичай переміщення у містах відбувається за допомогою метро, тож ми шукаємо метроцентр. У кожному місті є карти локацій, але вони спочатку тільки будуть плутати нового гравця. Тож раджу поки власне запам'ятовувати маршрут, а потім на свій смак досліджувати місця самому. Гілка космопорту тут, тож ми рухаємось вірно. Праворуч від нас буде медичний центр Марія. Тут ти можеш залишити відбиток свого персонажу.
Or attempting to trespass on train tracks is a serious and dangerous offense. Now arriving, Teasa Spaceport. Please watch your step when disembarking the train. Security reserves the right to search you at any time.
Вітаю! Ви досягли космодрому. Тепер треба дійти до терміналу і викликати свій корабель. Термінали зазвичай мають однаковий інтерфейс, де треба спочатку запросити свій корабель до порту, потім ініціювати його доставку в ангар.
To the A S O P Vehicle Retrieval System.
Після доставки в ангар на екрані з'явиться номер ангару, де буде викликаний корабель.
Your vehicle has been delivered to the following location. Please visit us again.
Тепер йдемо в секцію з ліфтами до ангарів і вибираємо ангар номер дев'ять.
На цьому аккаунті маю лише Pisces S E V вісім X або риби, невеличкий шаттл універсал, навіює стартрековські вайби. Це непоганий для початківця корабель. Скоріше всього, про налаштування керування кораблів і техніки буде окремий відос, якщо буде цікаво, але з керуванням по замовчуванню англійська U запустить увесь корабель, щити, двигуни і зброю. Гаразд, корабель вмикнений, тепер ми запрошуємо виліт. Щоб перемикнутися на такий вид, натисни еф чотири, а потім затисни Z і використовуй миш. Налаштування керування кораблем – це досить індивідуальна і водночас непроста річ, тож, можливо, це буде темою наступного відосу. Я можу зняти як своє обладнання і його налаштування, так і показати стандартні свої налаштування на клавіатуру і миш, котрі використовую на ноутбуці. Відверто думав, що вийде набагато коротшим і більш деталізованим. Зараз бачу, наскільки багато аспектів спростив, на котрі скоріше зверну увагу у спеціалізованих випусках. Сподіваюсь, у тебе вдалося як мінімум викликати свій корабель і, можливо, можливо навіть злетіти. Буду радий запитанням чи уточненням щодо побаченого і запитам на наступні гайди. До зустрічі!